У нас івент, це Blood Moon. Тобто спавняться ось такі от бензоколонки. І вцілілі підходять і заливають в каністру соляру звідти, і потім заряджають ось такі от криваві генератори. Вони відрізняються від звичайних генераторів. І, до речі, цікавий факт, те, що на них навички по типу Pain Resonance, Nowhere to Hide, Попа, вони взагалі не працюють. Окей, тут перша жертва якраз. <laughs> Так, це у нас Ейс. І він якраз каністру вон з солярою. Віддай соляру. Окей. Так, у мене один стак цього є вже. Spirit Fury. Другий стак. Все, наступний раз можемо танчить палету. От це велика помилка, краще він пригав би у вікно це. Звісно, воно взагалі небезпечне. Але anyway, так би хоча б довше пожив би. Навичка Чакі. Опа! <laughs> Unluck, ГГ. Типу, коли ми повісили Ейса, наша одержима ціль, тобто Дейвід, якого я підняв щойно, стає вразливою на 20 секунд. Тобто я можу його ваншотнути. І він весь цей час ховався, але, боже, я би тільтанув би після такого, от серйозно. Так, тут хтось анхукнув. Окей, це у нас мужик, клоун Віторіо. Окей. Так, поганяюсь за ним. Оу! Окей, поганяюсь тоді за Ейсом. <laughs> А маємо двері. Опа, оце велика помилка. Те, що ти мене виводиш на відкритий простір. Помилка. Окей. Я чую Віторіо, він підставляється. Окей, nice. І ось оце генератор. Так, опа! Помилка. Все. Жінка заливає соляру прямо переді мною. Нічого собі. Це вона потужна. Ну, давайте поганяємося за нею теж. Типу, якщо вони там полежать декілька секунд, це ж нічого страшного. <laughs> Типу, anyway, чого вона не сейвить? Чого? Окей. Та, я, до речі, подивився, це якесь паті українців. <laughs> І, типу, вони ще й стрімери, але вони не стрімлять, наче. Ну, я не кажу з таким, що я, типу, стрім-снайпер чи щось типу того. Просто цікаво було. Окей, всі дисконектнулись, nice. <laughs> Діма Гордон. Дімон на Дімі Гордоні дуже потужний.
Ну і все. Залишилось Ненсі. Так, ну хоча б двері зламаю для додаткових бладпоінтів. Ха-ха. Все. Nice match. <laughs> Все, в підвал. Погана дівчинка. Типу, anyway, який прок був від того, щоб залити соляру в генератор, замість того, щоб засейвити тімейта? Ну я розумію, типу, генератор майже заведений, але anyway, хіба генератор важливіший за життя тімейта на хаку? От серйозно. Типу, окей, вона могла засейвити Дейвіда. Вони б відхилялись, окей, типу, генератор вони б не завели б, так? Але хоча б у них був шанс у всіх вижити. Жах.
OIIA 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 OIIA.
Ага. Значить, ДімаГордон пішов в запой, та? Окей. О, не може бути, я когось знайшов. Ага, це Леон. Окей. А, підловив, підловив. А, я дістаю. Nice. По попке. Блондинчика. Хі-хі. Так, він мене веде в халабуду, я одразу зламаю ці двері. <laughs> Так, він мене веде куди? Окей. Ага, цікавий movement. Окей. Зараз будемо його байтити якось тут. То тут взагалі незручно за Дімона грати, тут шредом ніяк не попасти. Хоча. О! Nice. Вийшло все ж таки, окей. Зараз по канону Ада прибіжить його сейвити 100%. Зараз подивимося. Значить, тут хтось заводить. Окей. Так, а ось і Ада, нарешті. Ніхто не сейвить Леона. Ха, цікаво. Баланс, окей. Сильно, сильно. Вона побігла на відкриту місцевість, окей. Тут ніяк не заавойдити було атаку, хоча я не буду бігати за нею, це дуже сильне місце, це дуже сильний main, тут дуже сильне вікно, я не зможу його законтрити ніяк. О, тут хтось є. Ага, Дейвід. Мальчик в трусиках. Окей. I got you, I got you. Почекаю на другу стадію у Леона, щоб вони попотіли. О, nice. Я думав, він буде обмінюватися. Опа! Так, хочу жінку. На. І check this out. <laughs> Це програма SpaceX. Space Demo.
Так, їмо дошки. <laughs> Кидай. Ні, не кидає, окей. А, майже. Окей, Леон, значить, підняв Аду, значить, у нього немає точно decisive а. Окей. Тоді повішу її. Чому б ні? Так. Леон остання фаза. Я ще ні разу не зустрічав Мег Томас. Це, напевно, це та сама мемна Мег Томас, яка тупо нічого не робить і ховається в шафі всю гру. <laughs> Хоча звання цього головного шафера, це у Двайта, напевно, все ж таки. Бо Двайти частіше ховаються у шафи, ніж Мег Томас. Ха. Ну, це вже баян 17-го року, 16-го. От, це класика. Те, що Двайт завжди ховається в шафі і нічого не робить. Так само і Мег Томас. О, я бачив, там хтось пробіг. А ну-ка, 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 зловлю. А, це Ада. <laughs> Nice. А, оп. А ви це бачили? Він рукою захотів її хотів схопити за сраку, але передумав. Ха. Просто Дімасік згадав, що він за справжню міцну чоловічу дружбу і передумав мацати сочні булки Ади. Ага, якраз такі булки Ади затиснули хлів. Я не можу його підібрати. Окей. Цікаво. Ага. О! Так, накладемо на цей генератор Unforeseen, тобто ми переклали свій радіус терора на генератор, а самі отримали Undetectable статус, тобто вони нас взагалі не чують. Можна і підійти зараз. Хтось там засейвив Аду якраз. Напевно, Дейвід, або якраз таки Мег. Ні. Ого, Леон? Цікаво. Алло, ти остання фаза. Ти не повинен сейвити. Окей. Гадаю, він хоче в наступний матч. Ага. Ням. І тут 10-та, вона ж з ліхтариком бігає, тому окей. А, ось вона якраз. От був би у мене Agitation, можна було б підловити її. Але ні.
Мек Томас. Де Мек Томас? Вона дуже добре ховається. Окей. Типу, навичок на ауру у мене взагалі немає. Типу, якби ж то там був у мене умовна навичка лицаря Nowhere to Hide, я б її на easy чак знайшов би. А так ні. Це хто? Це Дейвід? А, це Мег. О, цікаво. Но. Так, вони хотіли, по ідеї, відхилятися там. О, помилка. Так. Ай, блін. Там прохід був. Майже. О. Я застряг у невидимому лайні. О, помилка. Ага. Боже, я так люблю це слово казати. Помилка, помилка, помилка. Аналізую тупо гру вцілілих. <laughs> Таке відчуття, ніби я граю за вцілілих. <laughs> Окей. Нарешті я познайомився з Мек Томас. Ура! Так, це мальчик в трусиках, окей, він мене веде в main. А, сильне місце. Не посперечаєшся взагалі. Так, він досі тут, цікаво. Так, Мег Томас хоче другу стадію собі зробити. Ні, її засейвили, не буде другої стадії. Майкл Джордан. <laughs> Все, притис його своїми булками. Мег Томас хоче по обличчю чи ні? Зараз подивимось. Все ж таки хоче. Окей. <laughs> О, я чую Аду. <laughs> Вона мені в спинку посвітила. Nice. 200 IQ move. Блін, я Дейвіда чую, він, типу, в цьому блядському мейні треться. Це вообще без шансів. Окей, він спустився. Я не знаю, чого він захотів здохнути. Може. Ай, байдуже, одразу нокну цю Мек Томас. Вона і так весь матч нічого не робила, і потім, якщо її останню залишу, вона просто буде весь матч ховатися. Я навіть і не впевнений, що вона буде люк шукати в такому випадку. <laughs> Тому, ну, нафіг. Давайте тоді краще за Дейвіда поганяю. У нього наче не last фаза. У Ади last фаза, Дейвід іще може повисіти. О, та, він якраз тут і залишився. Та, я чую, він переліз. О.
Ням. Ну, Ада далеко, вона не засліпить мене, вона генератор там полагодила, окей? Так, куди? Ні, це Дейвід, вона там, окей. О, до мене в обійми. А, у неї ж баланс, точно. Боже, чого мене так дьоргає? Паркінсон? <laughs> Паркінсон вже в DBD. <laughs> Nice. Так, а ось і люк. Так, поставлю портал. Хоча. Та, от якраз не. Так, ну, стався. О, nice. І треба його активувати. Дейвід, Дейвід, де ти? Зараз. Зараз. О, я його бачу. Зроблю вигляд, що не бачу. <laughs> Цікаво, а як я chase почав через стіну, ви це бачили? <laughs> Так, а ну-ка, а ну-ка, опа. Спрацює? Пока. <laughs> Фу, русня. Несмачна.